Частинка Америки у Рівному. 22 спецавтомобілі приїхали від волонтерів із США. Цього разу це пожежні та медичні машини. Більше про це дивіться у наступному сюжеті. 22 спецавтомобілі із США прибули на Рівненщину. Кріс Менсон – волонтер, який очолює цю делегацію. Першу автівку передав ще у березні 2022 року. На допомогу Україні його підштовхнула донька.
This got started when my 7-year-old daughter was watching the news in America with me, and we saw the suffering that was happening in Ukraine.
Це почалося, коли моя семирічна донька дивилася новини в Америці зі мною, і ми бачили страждання, які відбувалися в Україні.
She saw the parents being separated from their kids. She saw the destruction, and it really upset her.
Вона бачила, як батьків розлучають із дітьми.
And she asked me if there was something that we could do as a family to help out.
Вона бачила руйнування, і це її дуже засмутило. І вона запитала мене, чи є щось, що ми могли б зробити сім'єю, щоб допомогти.
And because of her question,
Тоді Кріс і почав займатися пошуком автомобілів, які так необхідні. Завдяки співпраці із різними компаніями, волонтерами та держустановами за увесь час вдалося привезти 50 авто медичної евакуації, 8 пожежних автомобілів, 7 позашляховиків.
Це автомобілі, які прибувають до Рівного і потім розповсюджуються по всій Україні, особливо в ті регіони, де допомога потрібна в першу чергу. Це прифронтові області та деокуповані території. Наша задача сьогодні черговий раз зустріти делегацію і допомогти їм якомога швидше виконати свій маршрут далі.
Ці автівки особисто везуть волонтери-іноземці, люди, які самі були пожежниками, медпрацівниками.
I'm a old paramedic from the U.S.
Я досвідчений американський фельдшер.
back in the 1970s.
Зараз багато працюю з індустрією швидкої допомоги.
I'm an attorney in the U.S. now, and I do a lot of work with the ambulance industry across the country.
І через це я знаю багатьох власників цих компаній. Ми поділилися з ними тим, що відбувається в Україні.
And because of that, I know many of the owners of these companies, and we have shared with them what's happening in Ukraine.
Звичайно, вони всі про це знають, тому що ми всі дивимось новини. І я казав багатьом із них, що ми намагаємося зібрати ці машини швидкої допомоги і привезти їх.
Of course, they all know about it because we're all watching the news.
Американські волонтери зізнаються, що стурбовані війною в Україні і будуть намагатися допомогти ще більше. Ілля Томашевський, новини Рівного.